З Чернігівської губернії насильно під конвоєм людей переселяли в незаймані поля. Ви, люди, будьте впевнені, ось так, з людського горя почала оброблятися вільненська земля. Хіба у них питали? Хіба вони хотіли? То просто йшли накази. І звідки? Із Москви. Та виявилось мало. Набравшись зараз сили, прийшли на нашу землю і сказали: «Не живи». Тоді, в сорок четвертому століття вісімнадцяте, вони вершили долю всіх пращурів моїх. Тепер нащадку впертому судилося побачити, як ці нещасні варвари вже вкотре йдуть на гріх. Прадідусі й бабусі натхненно та безстрашно вкладали в свою землю насіння та любов. Тепер у часі русі за рідну землю вашу найкращі із онуків проллють гарячу кров. Красиве моє вільне, любили та плекали тебе найкращі люди вже близько двох століть. Найкращі покоління життя тобі давали, а наше покоління свободу відстоїть.